Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях людина, яка показала левам на джипах, як звучить справжня українська галицька мова. Роман Щербан! Цю учасницю гарно опише наступне речення. Буде гоже гедзю у джазі. Поясню. Просто в цьому реченні всі звуки дзвінки, як і наша учасниця Даша Майорова.
Будь ласка.
Ваші оплески!
Дякую.
І ми переходимо до першого раунду, у якому ви можете отримати один бал. Він називається дуже просто «Так чи ні». Я буду по черзі ставити вам
Так.
Ні.
питання. Вам, власне, треба буде відповідати так чи ні.
Ні.
Або так. Тут все просто. Тут все просто. Але перед тим, як ми розпочнемо, скажіть, будь ласка, які от в школі, пригадайте школу, який предмет був вам улюбленіший за українську мову і який був менш улюблений? Роман.
Я і Україна було улюбленіше.
Ти більше любив «Я і Україна».
Я і Україна я любив і малювання.
А який не любив?
Не любив фізкультуру, чесно кажучи.
Чесно кажучи, з нас двох виглядає так, ніби я не любив. Даша, які у вас були улюблені?
Я любила основи здоров'я. Будь ласка, до 9 класу ми вчили таке. А потім малювання. Не пам'ятаю, до якого класу, вам не потрібна ця інформація. І ще я любила... Коротше, я любила...
Музику ти любила, співи.
Музику я дуже любила, правда. Співи. Дякую, дякую, Рома, <laughs> що знаєш. Все про мене.
А який не любили?
Математика.
Математика.
Дякую, дякую. Мене розуміють люди.
Романе, розпочнімо перший раунд з вас. Гарбуз – це запозичене слово?
Напевно, що запозичене трошки.
Так?
Ну.
Тобто варіант так, відповідь так.
Угу.
Я приймаю цю відповідь і я тебе вітаю, це правильна відповідь! І щоб ти собі знав, запозичене, знаєш, з якої мови?
Чеська.
Тобто гарбуз чеське, польське?
Польська? Польська?
Ні, слово щебінь більше до польського. Таке щебень,
Гарбуз.
Щепен.
Гарбуз, то якщо без
Габус.
гарбуз, то є garbage, може бути англійською.
польської. Гарби. Ну що, з російської, не дай Боже?
Насправді з тюркської.
З тюркської.
Все правильно. Логіка була присутня, але таки тюркська. Питання до вас, Даша.
Так.
Чи є помилка в реченні? У Києві відчинилася нова книгарня.
Відчинилася, відкрилася. Не знаю насправді, що вам сказати, але вона відкрилася. Правильно, щоб вона відкривалася, а не відчинялась, типу як двері. Логіка в мене така, але мені здається, що помилка тут, звісно, є.
Помилка тут, звісно, є, і це, звісно, правильна відповідь. А тепер
Бач?
Що ви більше ніколи не сумнівалися, Катерина Олександрівна, будь ласка, роз'ясніть, що ж таки правильно, відкривалося чи відчинялося?
У пані Дар'ї була абсолютно правильна логіка в поясненні цього питання. Власне, російські слова «открывать» і «закрывать» в українській мові мають цілий ряд синонімів, які відрізняються відтінками значення, і на це ми маємо зважати при доборі найбільш влучного слова. Слова «відкривати» і «закривати» ми вживаємо, коли говоримо про початок функціонування чогось, початок якоїсь події.
Пиво.
Наприклад, ми відкриваємо виставку. Також, якщо ми відкриваємо якісь нові властивості або щось невідоме. Наприклад, мандрівники відкривають світ, вона відкрила мені таємницю. Якщо ж нам йдеться про те, що потребує застосування фізичної сили, то ми вживаємо відчиняти та зачиняти. Наприклад, відчинити та зачинити вікно. Якщо ж говоримо про книги або зошити, вживаємо розгорніть. І якщо говоримо про очі та повіки, то вживаємо розплющити та заплющити. Наприклад, спросоння важко розплющити очі.
Я вгадала, тобто дала правильну відповідь.
Очевидно, логічно, осмислено. Романе, себе в називному відмінку буде я.
Називний відмінок. Я.
Тобто себе в називному відмінку буде я.
Та.
Так? Я приймаю цю відповідь. На жаль, вона неправильна.
А хто ми?
Ні. Тому що в називному відмінку себе не існує.
Нас. Не існує, так я ж знав.
Звісно.
Знав, але не встиг застосувати знання.
Не встиг, не встиг. Та ти як мангуст, раз і все. І я вже...
Дашо, слова. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Належать Лесі Українці?
Ні. Звісно, ні, звісно, ні.
Ні. Звісно, ні.
Звісно, ні.
Я приймаю відповідь ні.
Ну, так, звісно, блін, я знала.
Та? Та я приймаю відповідь ні. Ви знали, і це абсолютно правильна відповідь.
Так. А Рома якраз каже, кого ці слова?
Тому що... Кому?
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, і це абсолютно правильна відповідь вашій області.
Звісно.
Роман, дуже простеньке питання.
А ти дай таке, щоб я трошки винирнув.
Легенько, от дивись, легонько. Чи правильне речення? У їх стороні і зимою сонце?
У їх стороні. Ні, неправильно.
Неправильне, я приймаю цю відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
Молодець.
Скажи чесно, ти знав чи ти інтуїтивно відповів?
Інтуїтивно, але логіка потім наклювалася. Мені здається, що у їхній стороні правильно.
Тобі не здається, ти абсолютно правильно кажеш. Зараз, Катерина Олександрівна, а ну скажіть.
Та, абсолютно слушна відповідь. І роз'яснімо і запам'ятаємо, що форма їх – це варіант родового і знахідного відмінка. Я бачу, ви любите відмінки. Родовий і знахідний відмінок у множині від займенника «вони». Тобто спитати, кого їх. А їхній ми вживаємо відповідно, коли йдеться про присвійний займенник. Чий, наприклад, батьки дбають про їхніх дітей. І, власне, речення ви абсолютно правильно відредагували.
Ну.
Да, ми все зрозуміли. Дякую велике.
Все зрозуміло, тепер ти будеш завжди знати, чому ти їхні, а не їх.
Да.
Та я знав.
Ти знав, ти молодець. Фінальне питання у цьому раунді.
Ага.
У слові асиметрія наголос падає на другий склад.
Асиметрія. Асиметрія. Ну так, на другий.
На другий, так?
Асиметрія.
Я приймаю цю відповідь. На жаль, це неправильна відповідь, тому що на передостанній.
Та звісно. Да, звісно, це неправильно, я вас просто перевіряла.
І дякую. Я пройшов перевірку.
Да.
Мені це подобається. Мені подобається, що я сьогодні впевнено проходжу всі перевірки. Але відповідь, на жаль, неправильна. Ми це зафіксували, і зараз Катерина Олександрівна скаже нам результат раунду.
Так, у цьому раунді наші учасник та учасниця набрали однакову кількість правильних відповідей, тобто 2 і 2. І загальний рахунок у нас 1-1. Наразі нічия.
1-1.
Любі наші солов'їнчики, закликаємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку та поширювати відео. Таким чином ви допомагаєте тому, щоб українськомовного контенту ставало ще більше. Дякуємо вам.
Так. Угу. Катерина Олександрівна, все, збираємо речі. Ми тут більше не потрібні.
Володимире, а що сталося?
Ви не бачите, як розвинувся штучний інтелект? Він вже все вміє.
Володимире, ви перебільшуєте. От я дуже сумніваюся, що він зможе заспокоїти мій 5 Б після фізкультури. Гаразд, гаразд, перевірмо. Мені потрібен фен, щоби якісний і не дуже дорогий.
Уявлення про якісний і недорогий у всіх своє, тому я не зможу допомогти. А от за допомогою сервісу Hotline.ua у вас є можливість порівняти пропозиції та ціни в сотнях магазинів та прочитати відгуки реальних покупців.
От бачите.
Ну, добре. Але речі все одно треба зібрати, бо я не розумію, чого вони всі тут лежать. Так, то не моє. А я, в свою чергу, нагадую, що ми маємо можливість знімати це шоу виключно завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
А ми з вами, дорогі друзі, переходимо до другого раунду, який у нас традиційно називається «Хвилинка». З назви стає очевидним, зрозумілим, що я буду ставити вам питання,
Ого.
і вам треба дати якомога більше правильних відповідей, а час у вас на все про все буде лише хвилинка. Якщо перший раунд ми починали з Романа, Даша, починаємо цей раунд з вас. Ви готові?
Да, я готова, дякую.
Ми готові і почнімо.
Скільки літер «І» у слові «біткоін»?
І дві.
Неправильно одна. Доберіть український відповідник до запозиченого слова аплодисменти. Український відповідник.
Опладушки?
Неправильно оплески. У реченні психолог Динамо неділя трошки дуже сильно брехав. Прислівниками є.
Трошки. Отже, і не знаю, що там ще було. Не все.
Неправильно трошки дуже сильно. Юлі жодний пес не цікавий. Де в цьому реченні займенник? Юлі жодний пес не цікавий.
Не цікавий.
Немає. В цьому реченні немає займенника.
Немає тебе.
Синонім до слова ждати.
Чекати.
Правильно. Слово самозайнятій ми пишемо разом чи через дефіс, чи окремо?
Самозайняти разом.
Правильно. Скільки букв «Е» в слові мерехтіти?
Дві.
Правильно. Діти сміються і горобці літають. Який розділовий знак тут потрібен?
Сміються.
Розділовий знак.
Розділовий. Діти сміються.
І горобці літають.
Нічого не потрібно.
Правильно.
Час стоп.
Я хочу сказати, що Рома мене витягнув просто.
Відповідь із прислівником «трохи» ми зараховуємо як правильну. І загальна кількість, результат пані Даші – 5 правильних відповідей.
Ну,
Блін, що ви це починаєте, блін?
достойно, достойний результат.
Роман, <clears throat> вам буде непросто.
Я вірю.
Але ви вірите в себе, в свої сили, я знаю, я буду.
Я знаю, я буду. <laughs> Я хочу.
Ви готові?
Так, ми готові і почнімо.
Готовий.
Знайдіть префікс у слові пред'явити.
Пре.
Неправильно пред.
Пред. Та я ж казав пред.
Говядина неправильно, а як правильно?
Яловичина.
Правильно. Знайдіть сполучник у реченні. Ось ми і зустрілися віч-навіч.
І.
Правильно. Скільки м'яких знаків у реченні 50 кінських сил?
Один.
Правильно. Яким розділовим знаком ми позначаємо пропуск у тексті?
Тире.
Неправильно трьома крапками. Скільки іменників у реченні про розпусту розкаже пан Роман?
Ну як ти не знав, блін?
Три.
Правильно. Яка буква йде після букви «Н» у слові шампіньйон?
Й.
Неправильно м'який знак.
Та я.
Ірраціональний група Голландія. В якому слові немає подвоєння?
Група.
Правильно. На честь якого письменника названа Київська кіностудія?
Довженко.
Правильно. У слові речення 7 букв, а звуків?
Досить вже.
6.
Правильно. Скільки букв «Л» в імені Галілео Галілей?
3.
Неправильно 4.
Час стоп.
Слухайте, в нього було 2 хвилини. В нього було 2 хвилини.
Чесно, я так на інтуїцію, я такий, 5, значить на одне менше. Там скільки, то, значить на одне менше.
І зараз просто 45 відповідь. Просто було постійно так в нього.
Ні.
Ні? Добре.
<laughs> За результатом цього раунду у пана Романа 7 правильних відповідей.
Я переміг?
Та звісно, блін.
Дуже
Ви
І, відповідно,
достойно.
витягували його як могли.
рахунок 3-1 на користь пана Романа поки, тому що боротьба продовжується.
Ай.
Ну, зрозуміло, любімчик.
Звичайно, звичайно.
Тож, Володимире, ми ж маємо і про ваш рівень знань подбати, так?
Я завжди радісний, коли ви це кажете.
Я знаю. Тож, у реченні Світлана Алексієвич, перша нобеліатка з Білорусі, чи правильно я передала ім'я авторки?
Алексієвич. Таке чисто білоруське прізвище. Ну, ні.
Да?
<laughs> А чому? Де помилилась? Я роз'ясню, де я Ні.
Олексійович. Ні?
Отже, зараз ми усі прекрасно розуміємо бажання відмежуватись максимально від усього російського. Тому точаться суперечки, що нам не варто пристосовувати російські та білоруські імена до нашої звукової та граматичної системи. Тобто, якщо звучить в оригіналі Світлана Алексієвич, то ми так і передаємо. Або там Александр Лукашенко, то отже так і проговорюємо, і записуємо. Проте однозначної думки тут немає. Деякі дослідники говорять, що якщо ми будемо так робити, ми будемо впливати на нашу систему мови, буде корозія, роз'їдання системи і буде...
Нічого не буде.
Ну, це я вам думку мовознавців, ну і ваша думка, безумовно, як тих, хто є носієм мови, важлива. Інші говорять про те, що навпаки, це ознака колоніальної свідомості, і нам потрібно максимально від цього відмежовуватися. У правописі зазначено, що за традицією українці, росіяни і білоруси пристосовують імена один одного. І виняток у правописі залишили тільки для деяких білоруських діячів, наприклад, Алесь Адамович, Ригор Бородулін, коли ми передаємо так, як звучить.
Трошки треба міняти правопис.
Тобто, повертаючись до нашого речення, ми б мали сказати Світлана Алексієвич, перша нобеліатка з Білорусі.
А я би, власне, відмовлявся.
Ну от це.
Моя особиста думка.
Відмовлявся від тої традиції, правда?
Правда? Але це виключно наша особиста думка. Якщо вона вам цікава, то обов'язково треба поставити вподобайку і зайти в коментарі і нам написати свою думку. Це дуже важливо для нас.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Солов'їнчики, підтримуйте нас на Патреоні, а також скористайтесь, будь ласка, функцією спонсорства на самому Ютубі. Дякуємо вам. А ми з вами переходимо до раунду номер 3, за який ви можете отримати 3 бали. Раунд називається фразеологізми. Вам буде по черзі запропонований фразеологізм.
І?
Ваше завдання – відгадати з 4 наведених варіантів, який же ж правильний, що цей фразеологізм означає.
Легко.
Добре.
Зрозуміло?
Романе, перший фразеологізм для вас. Увага на екран. Пендючити ніс. А. Сумувати. Б. Поводитись чванливо. В. Хворіти. Г. Битись.
Ну, перше, що спадає таку на думку, то, напевно, що битись, ну, пендючити ніс.
Пендючити ніс? Але я нагадаю, що фразеологізми не завжди означають щось, ну, безпосередньо.
Та чекай, я ще відповідь не дав, ну, я так міркую тільки,
Добре.
А що таке чванливо?
пендючити. Чванливо це так зверхньо.
Це горделиво, горделиво з погордою.
Ага.
Зверхньо теж може бути.
Так, власне.
Рома, Рома, Б. Рома, це Б.
Пендючити ніс, сумувати.
Б.
Сумувати.
Сумувати – це вішати носа, напевно. А хворіти – це шморгати носом, напевно, щось там.
<laughs> Не напевно, а точно.
То поводитись чванливо, я думаю.
Варіант Б, я приймаю ваш варіант. І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. І я прошу зауважити, яка чітка логіка.
Давай, зараз тобі буде легесенький
Да.
Так.
фразеологізм. Простий.
Пиндючити ніс, блін.
Даша, вам. За холодну воду не братися. А. Слідкувати за собою. Б. Нічого не робити. В. Бути занадто обачним. І Г. Людина, яка не любить холодну воду.
Та звісно, про що ми можемо тут казати? Ну, за
<laughs>
Так.
холодну воду не братися, я б не бралась. Людина, яка не любить холодну воду.
Варіант Г, точно.
Та дякую, Рома. <laughs> Дякую, що допомагаєш. Ну, дивіться, слідкувати за собою. Ну, ні, звісно, нічого не робити. Підходить максимально. Ну, за холодну воду. А чому ви смієтесь? Тобто ні? А я реально думала, що так. Ну, я думаю, я навіть вважаю, що, можливо, це може бути.
І я на 100% впевнена.
Я навіть на 101, що це нічого не робити.
Варіант Б, я його приймаю. І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Романе, вбитися в тіло. Варіант А. Баг у комп'ютерній грі. Варіант Б. Запам'ятати когось. В. Гладшати. Г. Худнути.
Худнути. Ну, баг в комп'ютерній грі, то, напевно, якийсь такий неологізм, новесенький фразеологізм «вбитися в тіло».
Звісно, неологізм.
Баг в комп'ютерній грі, чи що?
Неологізм або новотвір.
Да, ну.
Вбитися в тіло, врізатись в пам'ять – це запам'ятати когось, а вбитися в тіло, ну, напевно, що гладшати. Ти маєш знати точно.
Я знаю точно.
Кажи, я думаю, що це В, В, В.
<laughs> Ні-ні, насправді <laughs> ти маєш прийняти рішення. Варіант В. Гладшати. І це абсолютно правильна відповідь, Роман.
Да?
Ні, ну вгадав, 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 точно.
Та як вгадав, ти чула все, логіка, крок за кроком.
Ні, не чула, не чула.
Улюблені солов'їнчики, ми дуже вдячні, що ви так активно відгукуєтесь на наші завдання. І сьогодні пропоную вам виконати завдання, щоб отримати книгу Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». А завдання для вас творче – написати вірш або ж поему про наших сьогоднішніх учасників. Тож зичу вам успіхів і з нетерпінням чекаємо на ваші коментарі.
Даша, ваш варіант. Взяти за карк.
А, точно.
А. Спіймати ворону.
Угу.
Б. Застукати на гарячому. В. Розпусний жарт. І Г. Утискувати когось.
Ну, дивіться, чисто з моєї логіки спіймати ворону, кар ворона робить і кар. Тобто... Боже мій поперек. Так.
Ідеальна фонетична логіка.
Застукати на гарячому. Ну, трохи не сюди. Утискувати когось. Таке може бути.
Отак.
Да, я отак одразу. Мені отак одразу,
Отак одразу.
А ну.
я можу так.
Утискувати когось.
Да.
Я приймаю цей варіант. Це правильна відповідь, це правильна відповідь. Ваші оплески. Я не міг довго тримати інтригу. Дуже правильна відповідь. Ну, до речі, взяти за карк і ворона робить кар.
Угу.
Ну, дивовижна логіка.
Це геніально, я б сказала,
Дивовижно,
Це геніально.
це геніально.
та.
Це, ну... Романе, звичайно, ще один для вас.
Ще буде фраза?
Снувати химери.
Ні.
А. Бачити неприємні сни.
А.
Б. Необґрунтовані переживання. В. Фантазувати. Г. Такого фразеологізму не існує.
Звісно, Г.
Ну, снувати хімери я не чув, щоб хтось таке казав, знаєш, мені мама ніколи не казала, ох ти, хімери заснував щось.
Я вчора буквально. Буквально вчора казала.
Ну, я думаю, що це буде фантазувати.
Фантазувати.
Фантазувати все-таки.
Отак, просто фантазувати.
Так, бо я вже, ну, нема чого тягнути, фантазувати.
Нема чого дійсно, нема чого тягнути те, що тягнути не треба. Отже, я приймаю цей варіант В.
А почекай!
І...
Да, фантазувати.
<laughs> Добре, я почекав, ви переконались, і це правильна відповідь, ваші оплески. Видерти зубами.
Зато простеньке.
Варіант А. Силоміць щось забрати. Б. Конкурс на весіллі. В. Посваритись. Г. Докладати зусилля.
Угу. Ну, дивіться, силоміць щось забрати. Мені подобається, що я вам пояснюю. Типу, це... Да.
Мені теж дуже приємно. Я люблю, коли мені хтось щось пояснює.
Не можу вам нічого про це сказати. Конкурс на весіллі. Видерти зубами. Була я на весіллі, звісно.
Цілком може бути. Повірте мені, моєму особистому життєвому досвіду, я бачив різне, тому може бути.
Видерти... Там ти не таке видирають, блін. Посваритись. Посваритись. Ні, мені не подобається. Мені здається, що це силоміць щось забрати.
Силоміць щось забирати. Я приймаю цю відповідь. І, на мій превеликий жаль, це неправильна відповідь, тому що правильна відповідь – докладати зусилля.
Та звісно. Конкурс на весіллі. Так, да, звісно.
Так, так. Отже, результати. Нас цікавить, Катерина Олександрівна, результати цього раунду.
Так, тож за результатами цього раунду у пана Романа 3 правильні відповіді, у пані Даші 2 правильні відповіді.
Може бути.
Проте перед остаточними нашими підсумками, Володимире, перевірмо, як ви засвоїли матеріал програми. Я запропоную вам слова, і потрібно буде до них підібрати правильне дієслово – відкривати, відчиняти, розплющувати або розгортати. Тож, змагання ми
Відкриваємо.
карту банківську.
Карту банківську ми запихаємо і виймаємо. Ні,
Губим, губим і
А якщо ми
губимо.
шукаємо.
прийшли до банку і ми оформлюємо її, то ми
Оформляємо.
відкриваємо, так, зошит.
Відкриваємо. Зошит розгортаємо. Я пам'ятаю цей приклад.
Так, і повіки.
Повіки розплющуємо, очі розплющуємо.
Так, розплющимо і заплющимо. Блискучий результат, Володимире.
Це тому, що я уважно слухав.
Боже, Боже, який блискучий результат.
А наш
Неможливо дивитись, блін.
Без переплати.
загальний рахунок – це 6-1 на користь пана Романа.
6-1?
Перемогу у сьогоднішньому солов'їному шоу видирає зубами Роман Щербан. З чим ми його щиро вітаємо і, звичайно, і як переможцю ми даруємо на згадку цю солов'їнку.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Тисну руку.
Я дякую нашим учасникам за наснагу та ентузіазм до вивчення української мови. До чого закликаю і вас, наші улюблені солов'їнчики. Використовуйте набуті знання у нашому повсякденному житті, говоріть українською, бо вона того варта.
Солов'їнчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па.